У норі попід землею жив собі гобіт. Ні, не в бридкій брудній вологій норі, де звідусіль стирчать хвости хробаків і смердить тванню. Але й не в сухій порожній піщаній норі, де ні на що присісти й нічого з'їсти. То була гобітська нора, а отже, з усіма вигодами.
А хто такий гобіт? Я гадаю, гобітів сьогодні треба якось описати, адже вони стали рідкісними і почали триматись осторонь від великого народу, як вони називають нас. Вони є чи були маленькими чоловічками, десь до половини нашого зросту і меншими, ніж бородаті гноми.
Аж гульк іде Гандальф. Скрізь, хоч би де він проходив, дивовижні історії та пригоди так і пурхали йому з-під ніг. Того ранку Більбо побачив перед себе просто дідка, та й годі. Високий, гостроверхий синій капелюх, довгий сірий плащ, довга біла борода поверх сріблястого шарфа, величезні чорні черевики на ногах. Одне слово, нічого незвичайного.